З жовтня пенсіонери отримуватимуть більші пенсії. Розмір виплат збільшився через зростання мінімальної заробітної плати. Перерахунок нарахувань проводився автоматично.
Автоматичний перерахунок проводився без звернень, це робила зразу наша база відповідно до цього законодавства. І всі вони отримали підвищення, десь підлягало перерахунку. Такі категорії у нас десь шістдесят дві тисячі пенсіонерів наших. Пенсії вони вже виплачуються, розпочата виплата пенсії четвертого жовтня, і вони вже у нас получають відповідно до своїх графіків виплати.
Також додаткові нарахування в розмірі триста гривень отримуватимуть, починаючи з жовтня, пенсіонери всіх категорій, яким виповнилося сімдесят років, але якщо їх розмір пенсії не перевищує десять тисяч триста сорок гривень.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, знову була впроваджена компенсаційна виплата віковій категорії, значить, сімдесятилітнім особам, яким виповнилось сімдесят років. Отже, ми платимо категорії такій особам, яким виповнилось вісімдесят років, сімдесят п'ять було в прошлому році, а в цьому році знову запроваджена виплата вже таким пенсіонерам, кому виплат, кому виповнилось сімдесят років.
Під цю категорію потрапило близько сорока двох тисяч пенсіонерів Чернігівщини. Крім того, тим, кому виповнилося сімдесят років і вони мають відповідний стаж, для чоловіків більше тридцяти п'яти, для жінок більше тридцяти років, пенсія не повинна бути менша трьох тисяч гривень. Тож, якщо виплата буде менше цієї суми, різницю доплачуватимуть.